Немає в світі страшнішого болю, ніж втрата дорогої і близької вам людини. Але немає ще більшого болю, ніж втрата героя нашої країни, нашого сьогодення. Ця боротьба триває вже не одне століття. І ми ніяк не можемо позбутися впливу московського кацапа. Я впевнений, що це буде вирішальний бій, і ми будемо святкувати перемогу трьох або й більше століть. Завдяки мужності цих воїнів залишилися жити їхні побратими.
Слава Україні! Герої не вмирають. Так точно. Але я вам скажу, героями і не народжуються. Героями стають. Героями стають отакі хлопці, які, не боячись нічого, готові зі зброєю в руках боронити терена нашого міста, нашого регіону, нашої неньки України. Я висловлюю слова скорботи родинам. Вони втратили найцінніше їхніх синів, чоловіків, братів. Вони заплатили надвелику ціну за це. Але вони здобули сьогодні. В обличчі кожного побратима, в моєму обличчі надійного помічника, який готовий будь-якої миті прийти їм на допомогу. Давайте пам'ятати про це. Давайте вчити історію, вчити її дітей. Без минулого ніколи не буде майбутнього. Ми отримали дуже гарне щеплення від русні. Ми маємо вчити то дітей, щоб ніколи знову не повторити таких помилок.
Сьогодні ми прощаємося з бійцями нашого батальйона Самойленком Юрієм та Савчуком Олександром. Дійсно, герої не вмирають. І зараз лише тільки все починається. Вони загинули як герої, вони загинули в бою на Харківському напрямку, визволяючи нашу неньку Україну. Мені важко говорити, краще ми скажемо справами. Ми помстимося за них. Слава Україні!
Просим Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Герої не вмирають!